Новий бургер від Сільпо! Як я люблю говорити, зацініть! Зараз його скуштуємо. Погнали! Ну що, коротше, ось так це виглядає. Ого, нічого собі, слухайте. Ніфіга собі бургер, якби на 129 гривень. Так, double чізбургер. Стоп. Тобто double чізбургер це що, типа, два сира? Мало бути дві котлети чи що? А ну, Сільпо, розтолкуйте мені, будь ласка. Якби, ну якби, тому що ж так. А! Ні, котлет все-таки дві, походу. Чи одна? Зліпилися. Для мас-маркета норм, я вам скажу так, прикольно. Прикольно, що є альтернатива. Якби м'ясо не пожаліли. Класно, бо в Макдональдсі вже м'ясо то як хтось украв, вибачте, за такі гроші здоровенні. А тут сирочок дуже приємний. От. Так. Огірків накидали, але це повари так накидали в купу. Ну, якби повари, до вас окрема претензія, що не можна розложити огірки? Я думаю, можна. Слухайте. Котлета така соковита, учиться Макдональдс, учиться KFC, ось з котлети жир тече. Реально годний бургер. І це не реклама Сільпо. Прикиньте, я такий продажний, що я можу ще іноді піти, з'їсти бургер, сказати чесну думку, а не тільки про плату. Ну от серйозно. Оце годнота. Ні копійки мені Сільпо не платив за цю рекламу. От. Реально годний бургер, прикольно. Го всі в Сільпо, новинка шикарна. От, double чізбургер. Ну він навіть з одною котлетою був би вкусний.